Всім привіт! Сьогодні я хочу показати, які гердани в мене є в наявності. В наявності в мене є гердан з орнаментом, його вартість 1650 гривень. Також в наявності в мене є гердан мотанка. Мотанка. Така красива, красива, красива. Його ціна 3500. Також в наявності є в мене гердан барви осені. Його ціна 1900. І в наявності в мене є гердан лісова пісня. Гердан лісова пісня. Його вартість 2000. Дивіться, які низочки. Для замовлення пишіть мені в Instagram, Viber, WhatsApp або в Telegram, номер закріплений в шапці профілю або в описі до цього відео. Всім пока!